Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді хардтейл від бренду Oskar, модель Ranger. Це чудовий підлітковий 27,5-дюймовий велосипед, який стане ідеальним вибором для щоденного катання містом і гірською місцевістю. Зібраний він на базі надійних компонентів середнього рівня від всесвітньо відомих виробників, тому ви зможете з упевненістю долати різкі спуски та затяжні підйоми. Виготовляється велосипед з розміром рами 15 дюймів, на зріст від 150 до 170 см. Також пропонується у двох кольорах – чорному та зеленому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Почнемо з основного – алюмінієвої рами, в якій була застосована технологія гідроформінгу, що дала трубам складну форму і профіль. Саме завдяки гідроформінгу корпус вийшов жорстким і маневровим, а властивості алюмінію дали йому необхідну міцність і низьку вагу. Геометрія є класичною крос-кантрійною, передній трикутник трохи видовжений, а задній є коротшим, рульова є інтегрованою. Деякі троси були проведені всередині рами, завдяки чому вони захищені від зовнішніх негативних впливів у вигляді води, бруду і механічних пошкоджень. Завершує картину наявність кріпильних місць, куди ви зможете встановити інструменти або флягу для води, а також кріплення для встановлення крил. Додатково на рамі закріплена складна підніжка, що дає змогу паркувати велосипед незалежно від ступеня викривлення поверхні. Амортизаційно-пружинно-олійна вилка SR Suntour XCT з ходом 100 мм встановлена на велосипед. Вона призначена для поглинання різних невеликих нерівностей у формі коріння дерев, каменів та ям. Пружина вмонтована в ліву ногу вилки, а зверху на короні є регулятор жорсткості пружини, що дозволяє підлаштувати жорсткість роботи вилки індивідуально. У правій нозі вмонтовано масляний картриджний демпфер, що оптимізує швидкість повернення вилки у вихідне положення. Над картриджем на правій нозі вилки виведено ролик локауту, який дозволяє повністю заблокувати роботу вилки, що особливо корисно під час катання по рівних асфальтованих дорогах. Саме завдяки блокуванню вилки ви будете заощаджувати енергію на педалюванні, яка може частково поглинатися розгойдуванням амортизатора. 27,5-дюймові колеса для велосипеда гірського типу – це ідеальне поєднання накату і проходимості на бездоріжжі, і за таке поєднання на цьому байку відповідають алюмінієві втулки з промисловими підшипниками. Це дуже надійне рішення для такого байку. До того ж вони на ексцентрику, шприхи з нержавіючої сталі, встановлені подвійні алюмінієві обода, які готові до пригод на нерівному рельєфі. За вісімки можна не хвилюватися. А за надійне зчеплення відповідають покришки Кенда шириною 2,1 дюйми з протектором у дрібний шип. Кермо, винос та підсідельний штир виконані з алюмінію. Встановлене комфортне сидіння бренду Oskar. Ширина керма 620 мм, а довжина виносу 90 мм.
Дискові гідравлічні гальма Shimano BR MT200 з роторами 160 мм спереду і ззаду гарантують високу зупинну здатність і швидку реакцію на натискання, що критично важливо для безпеки райдера на спусках і в складних маневрах. Варто зазначити, що вона також не потребує частого технічного обслуговування і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зносу, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Трансмісія на 9 швидкостей зібрана на базі компонентів Shimano Altus, які відрізняються від Shimano Tourney початкової групи більшою надійністю і точністю роботи. Задній перемикач M2000 має міцний корпус і високу точність перемикання передач, що робить їзду на велосипеді більш ефективною. Працює він у парі з касетою Shimano HG200, яка має оптимальні передавальні числа для неспішної їзди. Керування перемиканням здійснюється тригерною манеткою SL M2000 з комфортною ергономікою, що не порушує безпечний хват велосипедиста. Спереду встановлена система шатунів ProWheel, яку посаджено на вал картриджної каретки, повністю закритої від зовнішніх пошкоджувальних факторів. Ресурс каретки становить близько 10 тисяч кілометрів без заміни, чого вистачить на дуже великий термін служби. Oskar Ranger – це чудовий байк для підлітків-початківців, що має збалансований набір компонентів для різного типу місцевості. Будь це катанням по місту або вилазка на бездоріжжя, він даруватиме вам хороші спогади впродовж усього часу використання. Ranger готовий запропонувати вам впевнене та захопливе катання за привабливу ціну. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.